Обери собі роботу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Хто це сказав? Гарна приказка, але вона оманлива. Будь-яка робота, навіть творча і креативна, це я вам точно можу сказати, з часом стає для тебе рутиною. І наступають дні, коли тобі доведеться себе змушувати цим всім займатися. Я маю дві креативні роботи. Перша — я працюю як музикант, друга — як U G C Creator. Професію музиканта дуже сильно романтизують і кажуть: ви ж бачите світ, там поїхали два місяці, кожен день нове місто, кожен день новий концерт. Я була в Парижі п'ять разів. І я побачила Ейфелеву вежу тільки коли приїхала п'ятий просто гуляти з подружкою без роботи. Ти там щось їдеш на автобусі і щось там здалеку бачиш, а може й ні. Бо частіше за усе великі зали, де ми виступаємо, знаходяться на околицях міста. Тобто ти був в Парижі, але нічого не бачив. Можеш казати всім, що ти там був. Зйомки та реклама. Спочатку мені здавалося це чимось неймовірно креативним, творчим, класним, а потім це стало рутиною.